Привіт, друзі! Сьогодні 29 липня, з вами знову Валерій Клочок. Росіяни продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру в Україні. На жаль, є знову загиблі серед цивільних. Тим часом представники ж Росії, офіційні посадові особи, розліталися по всьому світові і до Сполучених Штатів Америки, і до Швейцарії. Чому вони там перебувають, є офіційні заяви, але мені видається, що не лише офіційними заявами варто обмежуватись. Також у Кремлі знову послали Трампа фактично на три букви з його ініціативою про швидке завершення війни. Сказали, що в них абсолютно інші плани. Ну і окрім того, на Близькому Сході триває суперечка, точніше, про Близький Схід триває суперечка в Європі. Так, певне, буде влучніше щодо ситуації, яка розгортається з питанням припинення війни Ізраїлю проти Хамасу. І це точна паралель того, що відбувається нині у питанні припинення російсько-української війни. Зараз вам про все це, друзі, по порядку. Зібрав для вас багато цікавої інформації, тому прошу, слухайте уважно, коментуйте почуте, ну і, звісно, хто не підписаний, долучайтеся до каналу. І розпочну з обстрілів по Україні, їх було багато. На жаль, росіяни б'ють дуже багато по цивільній інфраструктурі серед біла дня, особливо у прифронтовому регіоні. В день сьогодні, 29 липня, російські окупанти скинули на Костянтинівку, яку намагаються затиснути у кліщі, так пишуть російські телеграм-канали, це Донецька область, скинули туди три авіабомби ФАБ-250, у результаті чого поранення отримали троє цивільних. Близько 11:20 за київським часом три авіабомби прилетіло, і внаслідок атаки поранень зазнали 74-річний чоловік, він перебуває в тяжкому стані, його дружина 70 років і чоловік 47 років. Загалом було пошкоджено 8 багатоквартирних будинків. Російський ударний FPV-дрон також поцілив у пожежний автомобіль у Костянтинівці. І двоє співробітників міської пожежної команди дістали поранення. Дуже часто, як я вам розповідав раніше, ми фіксуємо випадки, коли росіяни б'ють по рятувальниках. Також внаслідок російського обстрілу на Харківщині у вівторок загинуло п'ятеро людей. Ще четверо отримали поранення. Про це повідомляє поліція Харківської області. Близько 10:38 ранку росіяни завдали удару, ймовірно, з реактивної системи залпового вогню по селу Новоплатонівка Борівської територіальної громади Ізюмського району. І внаслідок атаки загорівся місцевий магазин, де видавали гуманітарку цивільним, пошкоджено автомобіль та приватні будинки, які розташовані поруч. На Сумщині було атаковано приміщення пункту обслуговування платників податків. Про це повідомляє влада місцева і Відомо також про те, що ніхто не постраждав, проте у приміщенні вибиті вікна та пошкоджені робочі місця. Костянтинівку намагаються стерти з лиця землі, дуже схожа історія із Покровськом, і загалом прифронтові регіони росіяни фактично системно обстрілюють з усіх видів озброєння, не розбираючи, чи то цивільні, чи то військові. І буквально щойно також повідомляють українські телеграм-канали, журналісти, що був приліт по полігону на Чернігівщині. Конкретних результатів поки що немає. Окрім того, також речник Сил оборони Волошин повідомив про те, що окупанти намагаються створити смугу смерті від Дніпра до лінії фронту на Херсонському напрямку. Там щодня вони застосовують 250 дронів, FPV-дронів. На Запорізькому напрямку кількість таких FPV-дронів, що використовуються щодня, сягає майже 200 одиниць. Мета росіян, як каже Волошин, це знищити усе поблизу узбережжя Дніпра, включно з людьми, будівлями та оборонними спорудами. Загалом Путін не припиняє війну, але тиск на Росію посилюється і контакти міжнародні дуже цікаві, відбуваються, як на мене, не випадково. Поки що зарано говорити про якісь конкретні висновки, але певні тенденції проглядаються. Розпочну із заяви в цьому контексті, по цій тематиці, із заяви Дональда Трампа, яку той зробив вчора, коли сказав, що Путіну виділяє 10-12 днів для того, щоб той припинив вогонь, інакше будуть введені санкції вторинні проти країн, які торгують із Росією. Ви вже про це добре знаєте, я не буду повторюватися. Цю ініціативу підтримав і Володимир Зеленський, і сьогодні очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга також вважає реалістичною та твердою позицію Дональда Трампа і говорить, Путін відкидає припинення вогню, уникає зустрічі лідерів та затягує війну. Він припинить терор лише тоді, коли ми зламаємо хребет його економіці, яка вже має системні проблеми, каже Сибіга, а також позбавимо його воєнний бюджет фінансування. Сполучені Штати, Європа та Група Семи мають необхідну силу для цього. Зараз акцент робиться на саме санкційному тиску на Росію. Але, як на мене, то треба було б тиснути і, звісно, в військовому плані. Але поки що ми не отримуємо ні далекобійних систем, які ми можемо виносити тил росіян на території Росії, ніяких інших засобів ураження ворога. На жаль. І в цьому контексті він також наголошує на необхідності максимально синхронізувати санкції проти Російської Федерації. Про синхронізацію ми чуємо давно. Україна синхронізує свої санкції із санкціями західними. Але, як на мене, синхронізації західних санкцій між собою не так багато, вона недостатня, тому що найголовніше – це контроль за цими санкціями, які вводяться проти Росії. З контролем величезна проблема.
У Кремлі ж на заяви Трампа про 10-12 днів вже відреагували ще вчора. Медведєв сказав, що якщо Трамп буде робити такі заяви, то війна безпосередньо може прийти до його країни. А про мирні переговори, до яких закликав Ліндсі Грем, Медведєв говорить, що не дідусеві вказувати, що і як робити Росії. Я вже вранці вам про це розповідав. І сьогодні, приблизно ближче до обіду, з'явилося офіційне повідомлення від речника Путіна Пєскова. Ну, фактично, це вже офіційна позиція Кремля, але вона нічим не відрізняється від позиції Медведєва. Тому я і говорив і в ранішньому відео, і сьогодні в ефірах телеканалів про те, що Медведєв – це фактично офіційний рупор Путіна також. І не варто вважати, що він, мовляв, робить заяви сам від себе. Що, власне, сказав Пєсков? Він сказав, що Кремль взяв до відома заяву президента США Дональда Трампа про те, що той скорочує відведений їм термін для врегулювання розв'язаної війни проти України з 50 до 10-12 днів, і знову повторив, що вони будуть дбати про свої інтереси. Пряма мова. Ми взяли до відома заяву Трампа, триває спеціальна військова операція, і ми, як і раніше, зберігаємо нашу прихильність мирному процесу для врегулювання конфлікту навколо України та забезпечення наших інтересів під час цього врегулювання. Тобто, перекладаю на просту людську мову, ми і далі продовжуємо війну до досягнення усіх поставлених цілей. Але цілі у Росії одні – повністю взяти під контроль Україну. Пєскова попросили прокоментувати заяви Дональда Трампа про те, що той не буде говорити більше із Путіним про Україну. Ну, Пєсков в притаманній йому манері сказав, що я б хотів би уникнути якихось оцінок, ще раз повторюю, ми взяли до відома заяви президента Трампа. Ну, тобто вони сказали, що їм байдуже, що говорить Трамп, вони будуть робити своє. Щодо ж зустрічі Путіна та Трампа, Пєсков сказав, що така зустріч на даному етапі не обговорюється. Але він її не виключає. Ну, це означає, що зустрічі найближчим часом не буде. І, до речі, друзі, сьогодні Дональд Трамп прокоментував можливу свою зустріч навіть із Сі Цзіньпіном. Про Путіна він сказав учора, що не збирається з ним розмовляти. І він говорить, що він поки що не планує саміт із очільником Китаю. Знову ж таки, про це я тут на каналі говорив ще кілька днів тому, коли з'явилася інформація про те, що нібито Трамп отримав запрошення від Сі, Трамп це підтверджує, і що нібито може відбутися зустріч на трьох на початку вересня у Китаї. Я наголошував тоді і нині говорю, що я в цю зустріч таку не вірю. Ну, як бачимо, поки що вона абсолютно нереальна, так само, як є і нереальною зустріч Зеленського та Путіна. Стосовно цієї зустрічі я скажу ще кілька слів. І щодо дуже цікавих візитів посадовців Росії до інших країн, які відбуваються в ці дні. Ну, от, до прикладу, буквально вчора голова Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації Валентина Матвієнка, відома як Валя Полстакана, Завітала із візитом, до речі, скажу, що вона підсанкційна особа, до Швейцарії. Матвієнко там виступала на якомусь зібранні, Всесвітньому форумі спікерів, і виправдовувала напад Росії на Україну, заявляючи, що Москва була змушена втрутитися, щоб зупинити кровопролиття на Донбасі. Також вона закликала казати правду і керуватися фактами, а не вигаданими історіями. Звісно, запрошення туди Матвієнко виглядає дуже дивним. Але я сьогодні коментував, коли цю подію для 24 каналу, то сказав наступне: добре, що Матвієнко полетіла не до Швеції, а до Швейцарії. Тому що Швейцарія впродовж уже десятків років, та навіть період Другої світової війни, залишалася і залишається нейтральною країною. І саме там ми проводили саміт миру минулого року, де не було Росії, але згодом Швейцарія заявила про те, що готова прийняти переговори, які нині відбуваються в Стамбулі. Тобто контакти Росії та України є. І те, що, наприклад, посадовці росіяни літають до інших країн, це погано, але мета їх туди візиту, як на мене, залишається поки що загадкою. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий відреагував на цей виступ в мікроблозі X. Він назвав присутність Матвієнко в Женеві ганебною, оскільки її місце не на міжнародних конференціях, а на лаві підсудних. Цілком розділяю заяву очільника інформаційного департаменту Міністерства закордонних справ України, але ми чудово розуміємо, що контакти з росіянами відбуваються, в тому числі і через такі формати. І окрім того, сьогодні генеральний директор Роскосмосу Дмитро Баканов прибув до Х'юстона у Сполучені Штати Америки, де 31 липня він зустрінеться з виконуючим обов'язків голови НАСА Шоном Дафі. Про це повідомляють і російські ЗМІ, і в тому числі видання Reuters. Як пишуть ЗМІ, мета візиту гендиректора Роскосмосу до США – це подальша співпраця із Сполученими Штатами Америки щодо обслуговування Міжнародної космічної станції, до якої доставляє пілотів зараз компанія Ілона Маска, а свого часу це виконували росіяни. Можливо, хтось нам будуть говорити про доставку росіян туди. Це, до речі, друзі, перша зустріч очільників космічних агентств Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації за останні 8 років. Тобто доволі тривалий час пройшов, коли не зустрічалися попередньо. Знову ж таки, мета візиту нібито очевидно зрозуміла для чого, але що стоїть за офіційною інформацією, нам поки що повідомляти не будуть. Тим паче дуже багато зараз поширюють росіяни різного роду фейків, неперевіреної інформації, але, як на мене, роблять вони це не випадково. Я ще цього також торкнусь, друзі, тому залишайтеся на каналі, не перемикайтеся.
А поки що новина про те, якою ж буде доля майбутнього голосування 31 липня законопроекту про повернення незалежності НАБУ та САП в Україні. Сьогодні виходить матеріал в одному із західних видань, про який я вам згадував в ранішньому відео, про те, що Україну позбавлять фінансування, якщо ми не проголосуємо ці законопроекти. Загалом не було жодної такої заяви з уст високопосадовців Європи, ну, зокрема, мова йде про фонд Ukraine Facility. Але справа в тому, що нас попередили, що ми не отримаємо 1,5 мільярди євро через невиконання реформ, які необхідні для української євроінтеграції, нашого членства в Європейському Союзі. І та інформація, яка з'явилася про те, що ми не отримаємо 50 чи 60 мільярдів доларів через законопроект про НАБУ та САП, якщо ми його не хвалимо, вона не відповідає дійсності. З таким матеріалом сьогодні виходить і видання Bloomberg і говорить, що скорочення європейської фінансової допомоги України не пов'язане із законом, який позбавив незалежності антикорупційні органи країни. Хоча, направду, дуже багато було заяв з боку наших західних партнерів про хибність кроку, який зробили 22 липня у Верховній Раді та в Офісі Президента України, чим, власне, і позбавили такої незалежності НАБУ та САП. Bloomberg запевняє, що скорочення допомоги сталося через відставання України у проведенні реформ щодо децентралізації виконавчої влади. Далі, механізмів повернення активів, що стосується АРМА, відповідний законопроект Зеленський підписав буквально позавчора, якщо не помиляюсь, та відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Тобто є ось такі прогалини, і їх нібито вже прибирають. Сам законопроект завтра будуть розглядати у комітеті профільному у Верховній Раді, і нібито його будуть голосувати 31 липня. Поки що голосів на цей законопроект, як пишуть телеграм-канали, наближені до Офісу Президента України і до «Слуги народу», нібито немає. Але я не поспішав би робити такі висновки, тому що депутати можуть і повернутися з відпусток, так, вони десь перебувають за кордоном, для участі в парламентському засіданні 31 липня, та й врешті-решт можуть назбирати голоси серед тих, навіть хто залишився в Україні. Робота з цим триває. А нині я хотів би звернути ваші, друзі, увагу на те, що пишуть російські ЗМІ. Відразу попереджаю, що це інформація в РосЗМІ, яку вже спростували у Головному управлінні розвідки України. Зокрема, сьогодні видання РІА Новості пише про те, що представники Сполучених Штатів Америки та Британії нещодавно організували в Альпах зустріч за участю Єрмака, Буданова та Залужного, де обговорювали перспективи заміни Зеленського. Про це заявила Служба зовнішньої розвідки Росії. І нібито там, на цій зустрічі, як стверджують росіяни, відразу ділимо це на 16, Єрмак та Буданов взяли під козирьок завдання, аби усунути з посади Зеленського, ну і щоб на цей пост прийшов Залужний.
Так, сьогодні Залужний публікував фотосесію, не просто одне фото, а фотосесію, яку той робив для видання Vogue. Там він розміщував і свою колонку, багато критики на адресу саме цієї фотосесії. Ну і, звісно, багато інформації є в українських ЗМІ, які просто лягають як благодатне зерно у благодатний ґрунт, і воно проростає для того, щоб пушити такі повідомлення, як я вам щойно цитував з РІА Новості. Я маю на увазі навіть і акції протесту, які відбуваються щодо законопроекту, про який ми з вами щойно говорили. Тому що на цих акціях і палили портрет Єрмака, і Зеленського, і були окремі поодинокі заклики зміни Зеленського на посаді президента. І зараз багато українських ЗМІ, і до мене в тому числі, звертаються з коментарями про те, а що буде, якщо Зеленський подасть у відставку. Говорив, говорю і нині говорю, друзі, тут, що я не бачу передумов того, що Зеленський напише заяву власноруч і піде у відставку. Він буде продовжувати перебувати на посаді для того, щоб завершити війну. Питання формату завершення війни, як ми з вами щойно говорили, дуже і дуже складне, і нині воно перебуває в процесі. Тому будемо бачити багато інформаційних повідомлень, в тому числі з Росії, які будуть спрямовані на розхитування ситуації всередині, ну і будь-яку акцію. Не те, що непокори, а суспільного діалогу громадськості і влади росіяни будуть подавати як внутрішню дестабілізацію. Але в будь-якому випадку за цим усім треба, друзі, слідкувати, тому що дуже багато цікавих моментів з'являється і в Україні в тому числі. Ну і на завершення, друзі, вам ще пару новин, які стосуються внутрішньої виконавчої влади і ситуації на Близькому Сході. Політична боротьба між опозицією та владою триває. Я сьогодні наткнувся на не один допис, де мовиться про те, що влада знову зраджує український народ. Мова йде про сумнозвісні болгарські реактори для України. Ви вже, певне, чули цю історію, коли ще минулого року, якщо не помиляюся, Україні було виділено чимала сума на придбання реакторів для Хмельницької атомної електростанції у Болгарії. Ці реактори вироблені свого часу в Росії, але Болгарія поки що передумала нам їх продавати. Втім, новопризначена міністр енергетики України, міністерка, друзі, перепрошую, так правильно буде говорити, Світлана Гринчук заявила про те, що Україна продовжить переговори з Болгарією щодо придбання двох реакторів для енергоблоків Хмельницької АЕС, і вона виступає за відбудову Хмельницької АЕС, точніше добудову Хмельницької АЕС. Вона наводить свої аргументи про те, що на найближчий час в мене заплановані, каже, зустріч з болгарським міністром. Ми будемо обговорювати подальші двосторонні відносини щодо цих блоків, аби запустити Хмельницьку атомну станцію, яка дуже потрібна для того, щоб забезпечити необхідною кількістю електроенергії всю Україну.
Ну, до певної міри вона має рацію, але тут, звісно, питання ціни цих енергоблоків і найбільша проблема те, що ці атомні станції будуються за технологіями ще радянських часів, нині кажуть російськими, але за такими технологіями, наприклад, будуються атомні станції і в Угорщині. Ми знаємо цю скандальну історію, в тому числі ми зараз займаємося і диверсифікацією технологій, нарощуючи співпрацю в атомній сфері зі Сполученими Штатами Америки. Ми почали цю співпрацю ще до початку широкомасштабного вторгнення. Тому тут є певні спекулятивні моменти, але тяглість виконавчої влади від Дениса Шмигаля до Юлії Свириденко, вона залишається. Тому що команда фактично одна й та сама, команда Зеленського. Хоча є певні відтінки, моменти, тому я й кажу, слідкуйте, друзі, уважно за повідомленнями. І також щодо новин на Близькому Сході. Буквально днями Франція зробила заяву про те, що вона буде визнавати незалежність Палестини. Відповідну заяву Макрон обіцяє зробити на Генасамблеї ООН, яка відбудеться у вересні місяці, традиційно у Нью-Йорку, Сполучених Штатах Америки. Також до цієї ініціативи пристали сьогодні і у Великій Британії, що дуже примітно. Прем'єр-міністр Стармер пообіцяв, що Британія визнає Палестину. До речі, Палестину як незалежну державу визнає понад 140 країн світу, в тому числі Україна. Також це, каже Стармер, буде у вересні, якщо, каже, до того часу Ізраїль не погодиться на припинення вогню в секторі Гази. Хоча Дональд Трамп говорить про те, що військову операцію в секторі Гази необхідно продовжувати для того, щоб знищити Хамас. І переговори, які проводилися між Ізраїлем та Хамас, фактично були зірвані Іраном. Про це говорить Трамп, і про це, друзі, до речі, ми говорили сьогодні із моєю колегою Вірою Константиновою. У мене на каналі є відповідне відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Ми там розбирали, що ж власне відбувається у війні Ізраїлю і Хамас, і яка є паралель війни Росії проти України. Вона очевидна. Тому переходьте, перегляньте. І також Стармер наголосив на тяжкій гуманітарній ситуації у секторі Гази, і це справді так, та вкотре закликав Ізраїль забезпечити належний доступ гуманітарної допомоги та уникати обстрілів цивільного населення. Там також історія має продовження, і на яку також впливає Китай. Чому також? Тому що Китай безпосередньо впливає на війну Росії проти України, впливає на ситуацію на Близькому Сході. Так, у Китаї дуже довгі руки, і протистояння по лінії США та Китай сьогодні є визначальним для багатьох процесів у світі, в тому числі і для припинення російсько-української війни. Про це також ми сьогодні говорили із Вірою Константиновою, тому вся ця інформація у мене є на каналі. Ще раз наголошу, посилання на це відео в правому верхньому кутку. На цю хвилину, друзі, вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Вибачайте, що відео задовге, але справді дуже багато цікавих новин, які я вам хотів повідомити. Тому коментуйте, не забудьте перевірити свої підписки, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!